По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати і показувати любов між собою. Івана 13:35.
Ми, християни, покликані виявляти любов до інших людей. Як читаємо у вище згаданому уривку зі Святого Письма, люди знатимуть, що ми послідовники Ісуса, якщо будемо мати любов між собою. Безліч людей вважають любов лише почуттями. Насправді ж це щось набагато більше. Справжня любов проявляється через наші дії. Вони не повинні бути якимось неможливим чи недосяжними. Один із найкращих способів продемонструвати любов Ісуса – це прості повсякденні вчинки. Прикладом, якийсь невеличкий подарунок комусь або розмова з пригніченою людиною, якій потрібен друг. Також не буде виключенням пакет із продуктами харчування для самотньої матері, що живе неподалік і від вас і час від часу змушена голодувати. Продемонструвати любов іноді буває дуже легко. Достатньо посміхнутися і привітати незнайомця, якого ви зустріли на вулиці, у коридорі або в крамниці. Існує надзвичайно багато способів, за допомогою яких можна продемонструвати любов Христа. Виявлення якійсь людині його любові може пом'якшити її серце. І ви й оком не встигнете змигнути, як вона відвідуючи вас, також почне виявляти любов до інших. Тому насолоджуйтеся Божою любов'ю і дозвольте йому направляти вас. Можливо, він навіть зараз показує вам когось і розпалює ваш серці бажання благословити цю людину, а ви її не помічаєте. Я прагну, щоб моя любов до Ісуса відображалася в моєму ставленні до оточуючих, навіть до людей, яких час від часу буває важко любити. Якщо мені вдасться пом'якшити хоча б одне скам'яніле серце за допомогою Божої любові, можливо, ця людина зможе зворушити ще когось. І останній торкнеться за допомогою людині до інших людей. Так Божа любов почне розповсюджуватись, і невдовзі у світі відбудеться революція любові.
Боже, я прагну, щоб моя любов до Тебе відображалася в моєму ставленні до інших людей. Покажи мені, будь ласка, як виявляти любов до кожної людини, яку Ти сьогодні приведеш у моє життя. Амінь.